Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Скажіть, як ви гадаєте, що таке сім'я? Правильно, сім'я – це найдорожчі, найрідніші вам люди. Мама і тата, сестричка або братик, бабусі і дідусі. Сім'я може бути велика, а може бути маленька. Та головне, щоб усі в сім'ї кожен оберігав друг друга, піклувався і любили і поважали одне одного. Давайте розучимо пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Приготуйте пальчики для роботи. Найрідніші в світі люди – це сім'я моя уся. В мене добра є бабуся, маю також дідуся. Дуже люблю я матусю, татка, братика свого. Він у мене ще маленький, захищаю я його. Молодці, малята, і пальчики розім'яли, і про сім'ю згадали. Бережіть, цінуйте своїх рідних. На все добре, до побачення.